Друзі, всім привіт, доброго ранку і слава Україні! Друзі, записую відео. Важка була сьогодні ніч. Бачите, як бомбили, атакували Україну і пострадала Львівщина. От, дякувати Богу, виглядає, що сьогодні без жертв. От, поки що чекаємо на офіційні відповіді від пана Козицького і надіємося, що все буде добре. Записую відео по питанню петиції нашої. Хочу подякувати тим людям, які долучились до розповсюдження, та для тих, хто подякувати тим, хто підписав дану петицію. На сьогоднішній день за добу ми зібрали 100 підписів. Так, порівняно з 1000, яка повинна бути, це є мало. Але за добу 100 підписів, я вважаю, що це є дуже хороша тенденція до того, що ми все-таки зберемо підписи і нашу петицію розгляне Львівська обласна влада і вплине на те, щоб Дрогобицька місцева влада, особливо Тарас Ярославович, припинить знущатись над Стебницькою громадою і в подальшому над іншими громадами Дрогобича та мешканцями району. Тому що тенденція йде така, що сьогодні закриють школу в Стебнику, завтра закриють ще одну школу в Дрогобичі, а потім Тарас Ярославович добереться до шкіл в районі, тому що він інтенсивно готується до майбутніх виборів. І йому потрібні директори в школах, які будуть ламати, переконувати батьків, вчительський колектив, який не є маленький, як то кажуть, порівняно з іншими ОТГ. І чим він хоче перемогти. Ми бачимо, що він інтенсивно працює з внутрішньо переміщеними особами, особливо бігає в роддом, роблять житло, переселяють їх, влаштовують на роботи без відповідних документів, дозволів і конкурсів внутрішньо переміщених осіб, хоча могли би на ті посади зайняти наші місцеві мешканці, які сидять без роботи і в пошуках роботи. Але наші люди їм не підходять, тому що так як Тарас Ярославович сказав, що, наприклад, одна з його перл таких, що район, села тянуть Дрогобич на дно. Тобто, знаєте, мешканці сіл, бо я сам є родом з села Лішні, виходець з села, і я розумію, що це таке є, тому що за селянами ніколи ніхто не заступиться. Коли Тарас Ярославович включить свою машину і вони почнуть пресувати школи і вчителів, і закривати школи, ніхто за вами не заступиться, і за нами ніхто не заступиться. Тому, друзі, Підписуємо петицію, добиваємо до 1000 через вихідні, до кінця тижня є ще час. Ми маємо 90 днів, мали 90 днів, щоб її підписати. Всі підписуємось, долучаємось до підтримки Стебницької громади. Так можуть долучатись і трускавчани, мешканці Борислава, мешканці Стрия, тому що у вас, в принципі, ідентична ситуація. І так само, коли буде результат обласної ради, він може стосуватись і так само і вашу громаду. Друзі, переможемо ворога як внутрішнього, так і зовнішнього. Донатимо, допомагаємо ЗСУ, перекидуйте кошти, внизу дам посилання на карточку ГО «Побратими Стебника» Романа Козачка. Донатимо на дрони, все буде Україна і до перемоги. Слава Україні!